Всім доброго дня, колеги. Розпочинаємо бюджетну комісію. Сьогодні у нас 26 серпня. На порядку денному у нас є 4 питання. Про розгляд прогнозу міського бюджету Хотинської територіальної громади на 25-28 роки, про внесення змін до міського бюджету Хотинської територіальної громади на 25 рік, про надання дозволу на отримання кредиту комунальному підприємству «Хотин Тепломережа» та про збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства «Хотин Тепломережа» Хотинської міської ради та затвердження його в новій редакції. Давайте зразу розпочнемо, мабуть, з третього-четвертого питання. Доповідає Данило Білецький про збільшення, про надання дозволу на отримання кредиту комунального підприємства «Хотин Тепломережа».
Дякую. Добрий день всім, шановні члени бюджетної комісії. Пропонується винести на розгляд сесії питання по надання дозволу на отримання кредиту комунального підприємства «Хотин Тепломережа». Метою цього рішення є зменшення споживання електроенергії, тому що закладено базовий тариф по водопостачанню, водовідведенню і по теплопостачанню. Основні затрати підприємство несе по закупівлі електроенергії. Маючи вже певний досвід по кредитних коштах по комунальному підприємству «Хотин Благоустрій», по встановленню електростанції в нашому комунальному некомерційному підприємству «Хотинська багатопрофільна лікарня», ми вже на сьогоднішній день бачимо ті результати і ту економію як в натуральних показниках, так і по коштах. Тобто воно нам дало 900 тисяч гривень економії з початку встановлення цієї станції на нашій лікарні. Тому пропонується, ми зараз усі займаємося підготовкою до опалювального сезону, аби утримати тарифи, можливо, зменшити їх. Пропонується встановити електростанції, да, на станції першого підйому нашого комунального підприємства «Хотин Тепломережа» і на другій станції підйому комунального підприємства «Хотин Тепломережа» 100 кВт на першому, 100 кВт на другому. Зрозуміло, що міському бюджету немає можливості зразу ж оплатити ці всі роботи. На сьогоднішній день діє програма 579 уряду, тому пропонується надати дозвіл комунальному підприємству «Хотин Тепломережа» на отримання кредитних коштів. Частину, це буде друге питання, буду озвучити по нашому першому внеску, частину це надання самого дозволу, відповідні прорахунки, розроблення проектно-кошторисних документацій, відповідно проходження тендерних процедур і встановлення. Тобто, аналізуючи фінансово-господарську діяльність нашого підприємства, дивлячись їхні фінансові показники, ми вбачаємо те, про те, що воно має в перспективі дати результати. І бачимо про те, що Та сума, яка буде орієнтовна сплата щомісячних платежів, підприємство буде мати можливість їх оплачувати, але це є довгострокова перспектива, це є реалії сьогодення, це є енергонезалежність, це є енергоефективність, тому я думаю, що прошу підтримати це рішення і щоб ми рухались у цьому напрямку.
Голосуємо. Володимир Іванович за, я за.
За.
Рішення прийнято. По другому питанню про збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства «Хотин тепломережа» Хотинської міської ради та затвердження його в новій редакції. Я так розумію, це вже випливає з першого питання, яке ви озвучили, так?
Абсолютно вірно, да, це похідне рішення. Виходячи з тих умов залучення кредитних коштів нашому комунальному підприємству, і одна з умов цієї програми це те, що з міського бюджету має бути перший внесок. Тобто цей внесок на сьогоднішній день становить орієнтовно 20% від суми кредитних коштів, які, щоб зайти на відсоток 7% річних, да, а не 20-23, потрібно діяти в межах цієї програми, і вона передбачає перший внесок 20%. Тобто на сьогоднішній день прораховано орієнтовно, звичайно, ця сума може бути по факту вже проведених самих процедур бути меншою, але разом з тим 20% це є перший внесок, 0,75% це є у нас плата за оформлення кредиту, і 3% це є страхові внески, аби також оформити кредит. Тому пропонується прийняти окреме рішення, яке передбачає відповідно бюджетним кодексом і законодавством, про поповнення статутного капіталу на суму 1 мільйон 400 гривень за рахунок коштів міського бюджету, щоб ми могли реалізувати цей проект.
Зрозуміло, подякую вам. Виносимо на голосування питання про збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства «Хотин тепломережа» Хотинської міської ради та затвердження його в новій редакції. Володимир Іванович?
За.
Я за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякуємо вам. Переходимо до наступного питання. Про розгляд прогнозу міського бюджету Хотинської територіальної громади на 2025-2028 роки. Доповідає Усата Марія.
Шановні члени комісії, ви, напевно, вже бачили, чули про те, що останнім часом велика увага приділяється середньостроковому плануванню, прогнозуванню, відповідно внесені відповідні зміни до бюджетного кодексу України, до податкового кодексу, прийнята бюджетна декларація 27, затверджена постановою 27 червня 2025 року номер 774. Відповідно до цієї бюджетної Декларації, яка прийнята на 2026-2028 роки, передбачено зростання фінансового ресурсу місцевих бюджетів десь 26 рік орієнтовно 10%, 27 рік 22, майже 23% і на 28 рік зростання 12%. Відповідно, розроблено нашою міською радою прогноз місцевого бюджету нашої громади також на 3 роки, на 2026 рік, на 2027 рік, на 2028 рік. Які основні зміни у законодавстві прийняті, які вплинули на формування нашого прогнозу? Це насамперед те, що помінялися діючі норми податкового законодавства. Зокрема, відновлено зарахування до державного бюджету податків на доходи фізичних осіб у розмірі 4%. Як ви знаєте, раніше у нас зараховували до місцевого бюджету 64% декілька років податку з доходів фізичних осіб. Починаючи з 2026 року, цих 4% буде зараховуватися до державного бюджету, у нас залишається 60%. Тобто у нас тут йде зменшення фінансового ресурсу. Збільшення фінансового ресурсу до місцевих бюджетів передбачається за рахунок зарахування коштів доходів фізичних осіб з грошового забезпечення військовослужбовців. Тобто з початку 2023 року податок з доходів фізичних осіб з військових частин, з прокуратури, з національної поліції, з військкоматів зараховувалися ці кошти раніше до місцевих бюджетів по рівню розташування. Починаючи з 2023-го вони пішли до державного бюджету, з 2027 року відновлюються у тій частині, які були до початку війни, оце зарахування. Тобто сюди буде входити не військові частини, військові частини зараховуватимуться до державного бюджету, а всі решту, які розміщені на території, мається на увазі правоохоронні органи, там Служба безпеки, якщо на відповідних територіях, прокуратура, судові, МНС і військкомати, ці кошти цих військовослужбовців, податок з доходів фізичних осіб від зарплати військовослужбовця буде зараховуватися до нашого міського бюджету. Відповідно, тут у нас значне зростання доходів на ці роки передбачено. 26-й ми йдемо майже впритик, тобто доходи, видатки десь ми збалансували в межах таких коштів. А 2027 рік, 2028 у нас навіть частково прогнозується розвиток, якщо не буде ніяких змін, звичайно, в законодавстві за цей період. Ну, в загальному у нас доходи на 2020, доходи та й видатки, прогноз бюджету на 2026 рік склав 251 мільйон 500 тисяч гривень, на 27 285 мільйонів 703 тисячі гривень і на 28 рік 327 мільйонів 22 тисячі гривень.
У видатковій частині враховано, звичайно, заробітну плату з відповідним підвищенням розміру мінімальної заробітної плати, яка з 1 січня 2026 року прогнозується в сумі 8688 гривень. Рівень цього року 8 тисяч, тобто зростає на 688 гривень. На 2027 рік 9374 мінімальна зарплата буде гривні, і на 2028 10 тисяч 59 гривень. Також, значить, ці всі розрахунки покладено в основу прогнозу на ці 3 роки. Також передбачається збільшення видатків на господарські витрати і на енергоносії. Значить, відсоток росту складає 109,7 на 2028, 26 рік, 107 на 2027 рік і 105,6 на 2028 рік. З урахуванням цих відсотків ми спрогнозували цей прогноз. Ну, прогноз розглядався на виконкомі, схвалений виконкомом. Також тут враховані субвенції, які надають громади, інші громади нашому бюджету. Ну, це при умові, що наша громада надає відповідні послуги іншим громадам. Ну, зокрема, наша школа естетичного виховання, навчаються діти з інших громад, художня школа сюди входить, входить трудовий архів, також нам окремі громади надають кошти на ці установи, на утримання цих установ, так як ми надаємо відповідні послуги. Також центр первинної медичної допомоги, центр надання соціальних послуг, інклюзивно-ресурсний центр надає такі послуги. Ну і частково багатопрофільна лікарня, якщо є відповідні топорівці, зокрема, нам надають кошти на утримання частково лікарні, але щоб ми розуміли, що це вони не надають на наші видатки. Це видатки, які вони там передбачили, тобто у них є діти, які хворіють там на відповідні хвороби, вони закладають, мають мати спеціалізоване харчування, закладають тут у нас таке харчування. Якщо там є придбання якихось слухових апаратів, тобто це виключно для їхнього населення. По лікарні ми отримуємо цього року повністю. Якщо в минулому році ті ж самі топорівці нам частину коштів надавали на енергоносії, там невелика сума, але частково було, то в цьому році жодна, хоч ми зверталися до всіх громад, жодна з громад нам такі кошти не надавала. Тобто це повністю на утримання нашої громади. Ну, Якщо ще є якісь конкретні питання, я готова відповісти, а пропонуємо прогноз на розгляд,
Ну, це воно йде більше як інформативне для нас, я так розумію.
подати на розгляд сесії.
Ми беремо до відома. То голосуємо. Дякуємо за доповідь, Марія Дмитрівна. Володимир Іванович? Я за, рішення прийнято. Так, і наступне питання, останнє на сьогоднішній день у нас про внесення змін до міського бюджету Хотинської територіальної громади на 25 рік. Доповідає Марія Дмитрівна.
Ну, пропонується на розгляд сесії питання про внесення змін до міського бюджету. Проектом рішення передбачається внесення змін по доходах та видатках до міського бюджету. Міським бюджетом отримано субвенцію з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на 25 рік в сумі 218 тисяч 500. Значить, по доходах і по видатках, по доходах як надходження субвенції, по видатках як проведення відповідних видатків на надання психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових занять за рахунок цієї субвенції з державного бюджету. Це заробітна плата працівникам інклюзивно-ресурсних центрів, які надають ці послуги. Заробітна плата, перша стаття 179 тисяч 100, друга нарахування 39 400, тобто всього 218 500. Це субвенція з державного бюджету. Також пропонується надати субвенцію з нашого міського бюджету, ну, насамперед обласному бюджету, в сумі 200 тисяч гривень. З них 100 тисяч гривень надати субвенцію на виконання заходів регіональної програмки підтримки підрозділу Сил безпеки на 25 рік в частині забезпечення перевезення військовозобов'язаних до військових частин 100 тисяч і 100 тисяч на ремонт військового госпіталю в місті Чернівці. Крім того, пропонується надати субвенцію державному бюджету Службі безпеки України в Чернівецькій області на виконання програми у сфері забезпечення державної безпеки на території Хотинської громади в сумі 100 тисяч гривень. І 80 тисяч гривень також субвенція державному бюджету на виконання програми покращення умов обслуговування платників податків Хотинської громади за 2025-2027 роки. Це по субвенціях, які нам надійшли і які ми надаємо.
За рахунок перевиконання доходної частини міського бюджету пропонується внести слідуючі зміни. По організаційному, інформаційно-аналітичному та матеріально-технічному забезпечення міської ради. По коду 150 це 613 тисяч гривень. Сюди входить придбання паливно-мастильних матеріалів, канцтоварів, послуг, відрядження та вивезення твердих побутових відходів. По коду 180 це інша діяльність в сфері державного управління, 135 тисяч гривень, із них 85 тисяч на оплату послуг і 50 тисяч на проведення заходів. По дошкільній освіті всього 790 тисяч гривень, із них зарплата з нарахуванням становить 610 тисяч гривень. Всі інші це придбання господарських товарів 50 тисяч, придбання будматеріалів 100 тисяч, придбання канцтоварів, підготовка до опалювального сезону, це повірка лічильників і коректорів, і придбання дров. Загальна сума разом з заробітною платою 790 тисяч гривень. По загальноосвітніх школах 1 306 000. З них заробітна плата з нарахуваннями 430 гривень, 430 тисяч, вибачте. По всіх інших це придбання канцтоварів та пально-мастильних матеріалів 200 тисяч, будматеріалів 90, деззасобів 18, виготовлення техпаспортів 73 тисячі, підготовка до опалювального сезону 90, це знову ж таки повірка лічильників і коректорів, придбання дров 375 тисяч і викачка каналізації 60 тисяч гривень. По позашкільній освіті 65 тисяч, це 25 тисяч підготовка до опалювального сезону і 40 тисяч придбання матеріалів. По лікарні 460 тисяч на енергоносії. По Хотин тепломережа 500 тисяч гривень на придбання палетів і по КП Хотин Благоустрій 500 тисяч на заробітну плату. По благоустрою, організації благоустрою населених пунктів 400 тисяч, із них 300 тисяч на придбання гравійної суміші і 100 тисяч на оплата послуг там, по вивезенню сміттю, благоустрій кладовищ і так далі. По інших заходах, пов'язаних з економічною діяльністю, це виготовлення техдокументації, це мається на увазі по земельних ділянках. <coughs> Ну і напевно все. По субвенціях я вже сказала. Тепер, що стосується співфінансування, 80 тисяч на капітальний ремонт харчоблоків внутрішніх вбиралень по Хотинському опорному академічному закладу. По цільовому фонду 50 тисяч, із них 20 на придбання державної символіки і подарунків. І мається на увазі таких дитячих під час заходів. І оплата послуг 30 тисяч гривень. Поповнення статутного капіталу Хотин тепломережа 1 400 000. І по охороні і раціональному використанню природних ресурсів 81 тисяча на придбання дров. Ну, оце загальна сума, яка і склала за рахунок перевиконання до кожної частини у нас 6350.
Подякував вам, Дмитрівна. Переходимо до голосування по питанню про внесення змін до міського бюджету Хотинської територіальної громади на 25 рік. Володимир Іванович?
За.
За, я за. Рішення прийнято. Рішення, а. Проголосували це питання. Все, всім, колеги, подякував. На цьому ми завершуємо нашу бюджетну комісію. До зустрічі на сесії.